Вітаю всіх. Давайте подивимось обстрілів. Припинення обстрілів. Припинення обстрілів. Коли воно буде? Коли можливе припинення обстрілів? Коли найвірогідніше припинення обстрілів? Коли найвірогідніше припинення обстрілів? Давайте глянемо по місяцям трошки. Коли? Грудень місяць. Менше, зменшення йде. Січень, лютий, березень. Тепер дивіться, березень вже дуже добре йде. І грудень непогано. А давайте подивимось. Я кажу, обстрілів всюди. На хвилиночку. А ворог лупить. У грудні ще буде, але двійка мечів менше, тупік тут виходить. Менше, менше буде, менше. Січень. А що у нас по січню? Давайте подивимось. Я ж беру загальні обстріли. Ну, тиск, моральний тиск. Січень буде моральний тиск жертви. Тут жертва моральна більше. Лютий, лютий. Що у нас лютий? Сила. Угу. Лютий у нас більше йде на тему, я вам скажу, бойових дій там, де лінія зіткнення. І березень. Зміни. На березень серйозні зміни. На березень серйозні зміни йдуть. Розумієте, оця вся канітель, вона буде. І тут треба зрозуміти, що залежить король кубків на дні колоди, це наш Зеленський. Від його припиздані все залежить. Клас, правда? Грудень більш-менш. Більш-менш грудень. Січень, дивіться. Січень роль жертви випадає, тому що тут обстріли можуть бути, знаєте як, там, де це потрібно. Тут більше лінія фронту, а тут же вирішення ситуації. Березень. Більше так. Я зараз ще одну тему продивлюсь. Мені випадає так. Скажімо, те, що випадає на грудень, я згодна. Те, що січень нерви будуть робити, я також погоджуюсь. Це тенденція на даний момент. Не забувайте, у січні інаугурація Трампа. Ще буду передивлятись.